Головне про події двадцять першого лютого. Переговорну стратегію Трампа не розуміють ані у Вашингтоні, ані у Москві, де готуються оголосити про перемогу над Україною та НАТО. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. На кожні два вкладених долари в українську далекобійність є результат. Майже десять доларів російських збитків, зазначив президент України Володимир Зеленський під час звернення. Екс-голову оператора газотранспортної системи України Сергія Макогона, який зараз переховується за кордоном, підозрюють у збитках для держави на вісімнадцять мільярдів гривень. На замовлення російських спецслужб мав статися теракт на Київщині, пише видання «Бабель». За даними слідства, основними цілями ворога були пункти базування місцевих підрозділів поліції, Т Ц К і прокуратури. Підозрюваних затримали, їм загрожує дванадцять років позбавлення волі. У Росії готуються оголосити про перемогу над Україною та НАТО до третьої річниці свого вторгнення двадцять четвертого лютого. Головне управління розвідки попереджає про плани масштабної пропагандистської дезінформації з боку Кремля. У Конгресі США з'явився проєкт сенатора-республіканця Майка Лі із Юти з пропозицією виходу Сполучених Штатів з ООН, повідомляють Fox News. Законопроєкт передбачає також припинення фінансування діяльності усіх пов'язаних з ООН агентств. У свою чергу пересічні американці на тлі невтішних для України заяв Трампа вивішують на своїх будинках чорні прапори США на підтримку нашої країни. Як пише видання Telegraf U A, це є символом незгоди з офіційною політикою президента Трампа. Загалом позиція США відрізняється від публічних заяв Трампа, зауважило видання «Бабель». Просто він так зухвало веде перемовини, переконані американські медіа, а переговорну стратегію Трампа не розуміють і в Москві. Неофіційно джерела в Білому домі запевняють, що США на боці України. Представники Росії та США неодноразово таємно зустрічались протягом останніх місяців у Швейцарії і обговорювали питання завершення війни в Україні, стверджує агенція Reuters. Україна та США планують уже цього тижня завершити угоду про корисні копалини, стверджує агенція Bloomberg. Британія не бачить прагнення Росії до миру. Про це заявив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі після прослуховування виступу глави М З С Р Ф Сергія Лаврова на закритій зустрічі глав М З С країн Великої Двадцятки у Південній Африці. Росія намагається показати, що Китай поділяє позицію Кремля щодо війни в Україні більше, ніж К Н Р готова публічно визнати, таким чином перекручуючи офіційну думку Пекіну. На це вказують аналітики Інституту вивчення війни. Культовий американський письменник Стівен Кінг повернувся у соцмережу X і назвав президента Трампа та його прибічника мільярдера Ілона Маска зрадниками, які обожнюють російського диктатора Путіна. Нагадаємо, що у листопаді двадцять четвертого року письменник заявив, що залишає соцмережу, бо вона стала занадто токсичною. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.